Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Перед тим, як суд прийме рішення щодо скандального воєнкома Борисова, стало відомо, що затримано його брата, тещу та дружину. Майно конфіскують накази Залужного. Крім того, Залужний вимагає, аби воєнкома та йому подібних спочатку відправляли на виправні роботи в морг, а потім на фронт займатися копанням окопів та готуванням їжі. Доглядом за пораненими тільки після цього відбувати покарання. Дружина воєнкома вже також в камері, пишуть телеграм-канали. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявляє, що нульова толерантність до корупції – не вихідна умова для призначення особи на посаду ЗСУ. Я категорично не приймаю корупцію, не потерплю жодних її проявів у Збройних силах України. Свою позицію вважаю за необхідне публічно озвучити, щоб про неї знала громадськість і весь без винятку особовий склад ЗСУ, написав Залужний. Головнокомандувач ЗСУ наголосив, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду. Я буду особисто ретельно ставитися до керівного складу сил логістики, вищих військових навчальних закладів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідальних за призначення військовослужбовців на посади в миротворчі контингенти, заявив Залужний. Залужний підкреслює, що ціна за нашу свободу – це життя. Той, хто про це забув, нехай відвідає кладовища та морги. Натякає, мабуть, генерал на воєнкомів, які зажерлися та ведуть себе як Борисов. Ціна української державності – це відвойований неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників кожен метр української землі, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Українське державотворення має понад тисячолітню історію, і нині ми вшановуємо всі його етапи від Русі і дотепер. Сьогодні ми живемо в реаліях, коли державність загартовується у боях, її ціна найбільше відчувається на передовій, в обороні і в наступі. Ціна української державності – це відвойовані кожен метр нашої землі. Неймовірнішими зусиллями, потом і кров'ю українських захисників, написав Залужний у своєму телеграм-каналі у п'ятницю. Головнокомандувач ЗСУ подякував українським воїнам, які захищають і відстоюють українську державність щодня, щогодини у боях проти російського агресора. Ми сильний народ, захистимо свою державність, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.